Безкоштовний проїзд у громадському транспорті.
Дуже позитивно.
Чи вдається зекономити кошти?
Ви не знаєте, я не місцевий, я думаю, що ті, хто працює, кожен день їздять на роботу, я думаю, це суттєва економія.
Поки йде війна, важливо, тому що ми прифронтове місто.
Це незвично, дуже незвично не платити в транспорті.
Вдається?
Зважаючи на те, що більшість одержує мінімальні доходи, це суттєва допомога.
Дуже добре.
Дуже позитивно. Це для нас, харків'ян, дуже необхідно. Такий важкий для нас час. Тому,
Чи вдається зекономити кошти з бюджету вашого?
звичайно, звичайно, вдається.
Наскільки часто ви пересуваєтесь транспортом?
На жаль, ми зараз тимчасово приїхали в Харків, нам тимчасово довелось виїхати, але доволі часто, часто користуємося.
Правильно, да.
Наскільки це важливо для харків'ян наразі?
Ну, а як? Багато ж людей без праці залишилось.
Дуже добре. Ну що можна сказати? Це така привілегія для мене, як для пенсіонера. То я дуже дякую нашому меру. Взагалі дякую. Я сама переселенка. Я дуже дякую, що отакі тяжкі дні комунальні служби працюють так, що я просто не можу, я просто дуже-дуже спасибі велике йому.
Дуже добре ставлюсь, тому що дійсно тільки в Харкові зі всієї України проїзд безкоштовний в громадському транспорті не тільки для харків'ян, а для всіх людей, які приїдуть до нас до Харкова. Це дуже зберігає бюджет людей, харків'ян. Вони економлять десь до 50 гривень, а може й більше в день. І в місяць це дуже велика сума отримується.
Дуже добре.
Дуже задоволені. В такий тяжкий час таке гарне рішення.
Ну, я до приводу цього відношусь. Тому що це, по-перше, дуже велика економія фінансів, по-друге, зручність. Ну, мабуть, що фінанси все ж таки виграють.
Наскільки це важливо для харків'ян, особливо зараз під час війни?
Дуже важливо, бо не скільки для харків'ян, і ще для переселенців, людей, які приїжджають, яких немає, часто там немає можливості, коштів. Я кожен день їжджу на роботу і я прив'язана до громадського транспорту, то якщо так підрахувати, то дуже багато.
Дуже добре, дякую.
Це дуже добре. Такого, мабуть, немає в жодному місті України. Та це, мабуть, дуже корисно для усіх харків'ян, навіть для тих, які не можуть сплачувати проїзд.
Це дуже актуально. Ну, як сказати, це дуже хорошо. Харків єдиний город, що безкоштовний той транспорт.
Я вважаю, що це дуже добре, тому що дуже багато людей, ті, котрі як пожилі, ось так, Вони мають, ну, маленьку пенсію, і іноді їм не вистачає навіть на хліб.
Похилого віку.
Тож, щоб як переміщатися, то це дуже добре.
Для харків'ян, ну, це створює зручності навіть у прифронтовому місці, де, ну, часто прилітає, це змушує людей не полишати місто.
Дуже позитивно поки що ставлюся. Не знаю, як це буде потім, але поки що на даний момент мене все влаштовує.
Чи вдається зекономити кошти?
Так, дуже здається завдяки цьому, звичайно.
Та, думаю, дуже важливо.
Наразі з підвищенням цін це дуже, дуже.
Наче так.
Чи вдається вам особисто зекономити кошти на проїзд?
Так.
Звісно, кожен день ми їздимо на роботу туди-сюди, на метро, тому да, тролейбуси.
Дуже багато. Тролейбус ще.
І я думаю, це економія йде тисячі гривень.
Тому це дуже важливо.
Насправді я ставлюсь до цього доволі добре, бо з економічним нинішнім станом громадян це зручна можливість. Ми це обговорювали з ним на зустрічі студентів.
Добре ставимося, це дуже допомагає, в принципі, тим, хто, ну, і нам, харків'янам, і ті, хто приїздять сюди, то ми, звичайно, дуже добре до цього ставимося, дякуємо йому.
Чи вдається зекономити кошти з вашого бюджету?
Ну, звичайно, вдається зекономити. Ось же ж і метро безкоштовне, і трамваї, і тролейбуси, поки можна користуватися і під'їхати десь одну-дві зупинки. Звичайно, це дуже добре. Ну, поки війна, то все одно за це дякуємо.